А що, якби проста служниця мала ключ до зняття прокляття принца, буквально? Чи замислювалися ви коли-небудь, які темні таємниці брати Грімм приховали у своїх менш відомих казках? Приготуйтеся відкрити нерозказану історію казки номер сто двадцять три «Магічне перетворення», яке підірве ваш розум. Уявіть собі, бідна служниця якось подорожувала великим лісом зі своїм паном і панею. Коли раптом хаос. Розбійники вийшли з хащів і вбили всіх, кого знайшли. Але зачекайте, наша кмітлива дівчина виживає, сховавшись за деревом. Тепер стає божевільно. Загублена і самотня. Вона думає, що гра закінчена. Правда. Неправильно. Маленький білий голуб прилетів до неї з маленьким золотим ключиком у дзьобі. Але це не просто птах, це її магічна джі пі ес-система. Подумайте про це, чи відчували ви коли-небудь себе повністю загубленим у житті? Що ж, цей голуб приносить їй три золоті ключі. Перший ключ – знайшла молоко в маленькій мисці та білий хліб, бум. Вечеря подана. Другий ключ – гарне біле ліжко, п'ятизіркове лісове житло. Третій ключ – одяг, оздоблений золотом і коштовностями, розкішніший за одяг будь-якої принцеси. Але ось поворот, якого ніхто не бачить. Голуб просить одну послугу. Лише одну. Зайди всередину, де стара жінка сидітиме біля каміна. Пастка. Заради свого життя не відповідай їй, незважаючи на те, що вона може робити. Чи можете ви уявити, як мовчати, коли хтось з вами розмовляє? Наша дівчина справляється. Вона знаходить кімнату, повну вишуканих кілець. Але де простий, несподіваний поворот, стара жінка прокрадається повз. Намагаючись втекти з пташиною кліткою, вона побачила птаха з простим кільцем у дзьобі. І тоді, пум, у момент, коли вона отримує це кільце, дерево ставало м'яким і гнучким, гілки обвилися навколо неї і стали двома руками, дерево перетворилося на вродливого чоловіка. Виявляється, стара жінка, яка є злою відьмою, перетворила мене на дерево. І кілька годин щодня я був білим голубом. Поки вона володіла кільцем, я не міг повернути свою людську форму. Розум підірваний. Тож наступного разу, коли побачите голуба, пам'ятайте, це може бути переодягнений принц. Ця магічна казка підірвала ваш розум. Поставте лайк, якщо хочете більше прихованих таємниць Грімм. Підпишіться та увімкніть дзвіночок, я публікую забуті казки щотижня.